Привіт, люба подружко, це ми, твої FemSMS, і зараз я прочитаю повідомлення, адресоване саме тобі. Під час війни багато хто опинився на новому місці. Хтось був вимушений переселитися в рідній країні, приїхавши в інше місто чи область, а хтось отримав тимчасовий захист за кордоном. Ці обставини часто несуть за собою почуття самотності. Ось кілька порад, як упоратися з самотністю на новому місці. Де б ти не була, знайди своїх, тих, хто опинився в таких самих обставинах. Стань собі другом, будь доброю до себе та підтримуй на новому етапі життя. Спілкуйся з різними людьми, продовжуй телефонувати рідним та друзям. Знайди собі заняття, це може бути робота або хобі. Гуляй, вивчай місцевість, так ти дізнаєшся більше про нове місце. Піклуйся про себе та не забувай про свої потреби, а ми завжди поряд, твої FemSMS.